Роман «Бійцівський клуб» написав американський автор Чак Паланік у 1996 році. Це провокативна історія про сучасне суспільство, споживацтво та пошук власної ідентичності. Головний герой – офісний працівник, який страждає на безсонню та відчуває постійну порожнечу в своєму житті. Але все змінюється, коли він зустрічає його, Тайлера Дердена, людина, яка кидає виклик усім правилам в житті. І разом вони створюють бійцівський клуб, таємне братство, де чоловіки приходять битися, аби просто відчути себе живими, звільнитися від страхів і контролю суспільства. Але поступово клуб перетворюється на небезпечний рух, і головний герой розуміє, що Тайлер – це не окрема людина, це темна частина його особистості. Книга досліджує теми саморуйнування, подвійної натури людини, свідомості та пошуку власного «я» у світі, який диктує, ким нам треба бути. Також хочу повідомити про декілька цитат, які мені найбільше сподобались з цієї книги. Перша цитата.
Це твоє життя, і воно закінчується щохвилини.
Друга цитата.
Речі, якими ти володієш, починають володіти тобою.
І останнє.
Лише коли ми втратили все, ми стаємо по-справжньому вільними.
Наостанок хочу сказати, що цей роман – це не просто історія про бійки, а глибока метафора боротьби людини із собою, із сучасним світом, де матеріальні цінності підміняють справжні почуття.